Привіт! З тобою проєкт «Вчися вухами» від Смарт освіти. Вчитись можна не лише за столом чи партою. Можна в потязі, автобусі, під час прогулянки чи лежачи у ліжку. Просто слухай і вчися.
Вітаю! Мене звати Вінницька Наталя. Я вчителька української мови та літератури. Упевнена, що багатьох із вас важко відволікти від прослуховування улюбленої музики. Часто ми вмикаємо звукову доріжку для того, щоб налаштуватися на необхідний лад або для покращення настрою. А слушний музичний фон може врятувати будь-яку складну ситуацію чи надихнути на творчість. Сьогодні мова буде йти про творчість авторки, для якої музика була покликанням і водночас мрією, а улюбленим композитором був Фредерік Шопен. Знайомтесь, українська модерністська письменниця, учасниця феміністичного руху Ольга Юліанівна Кобилянська та її музична новела «Меланхолійний вальс». Я народилася року 1863-го, 27-го падолиста в малім містечку Гура-Гумора в Буковинських горах. Так писала Ольга Кобилянська в автобіографії. На той час це містечко в Південній Буковині входило до складу Австро-Угорщини, а тепер це територія Румунії. Батько Юліан Якович належав до давнього, але збіднілого шляхетного роду із Наддніпрянщини. Мати, спольщена німкеня Марія Йосипівна Вернер, походила із родини, що дала світові німецького поета-романтика Захарія Вернера. Кобилянські вважали найважливішим вивчити своїх п'ятьох синів. Доньки ж, Ольга та Євгенія, отримали лише початкову освіту – 4 класи німецької школи. Батьки вважали, що найкращою кар'єрою для дівчат має стати заміжжя. На той час це було нормою. Ольга продовжує навчання самостійно і згодом стає однією із найосвіченіших жінок свого часу. До речі, брати Ольги стали досить відомими. Степан – живописцем, намалював, зокрема, портрет Ольги, Юліан – відомим філологом, автором кількох підручників. Музика відігравала важливу роль у родині Кобилянських. Батько мав прекрасний музикальний слух, як і Ольга. Брат Максиміліан віртуозно грав на скрипці, Володимир – на гуслях, а Степан, Юліан та Олександр мали чудові голоси.
З 9-річного віку протягом кількох років Євгенія, сестра письменниці, опановувала секрети музики. Їй пророкували велике майбутнє піаністки. Вона постійно грала на музичних вечорах у своєму місті, неодноразово брала участь у концертах у Чернівцях. Зазначимо, що Ольга здобула тільки елементарну музичну освіту і вчилась у 8-річному віці грати на фортепіано лише 2 місяці. А вже пізніше опанувала гру на цитрі і дримбі. Нестачу відповідної освіти Ольга компенсувала успадкованим від батька феноменальним слухом. Твори Шопена Ольга Юліанівна могла чути і у виконанні Євгенії. Перші твори Кобилянська написала у 14 років. Це були вірші німецькою мовою. У 17 пише перше оповідання «Гортенза або нарис життя одної дівчини», теж німецькою. Спілкуватись та наполегливо вивчати українську її спонукають подруги, з якими познайомилась ще юнкою. Софія Окуневська, перша українка на західноукраїнських землях, що здобула університетську освіту і стала лікаркою. Наталя Кобринська, письменниця, очільниця жіночого руху на Галичині. Захопившись феміністичними ідеями, Кобилянська вперше в українській літературі порушує тему емансипації жінки. Авторка виступає за звільнення від будь-якої залежності, рівність жінок і чоловіків у правах. Перший художній твір українською мовою «Повість людина» був надрукований 1895 року у журналі «Зоря». Це була друга редакція написаного раніше німецькою мовою оповідання «Вона вийшла заміж». Також це перший музичний епізод у прозі Кобилянської, пов'язаний з імпорту фантазія Шопена. Авторка відчуває душевну спорідненість із творами митця. До творів польського композитора вона звертається також у романі «Апостол Черні», музичних новелах «Імпорту фантазії» і «Valse melancolique». Твір Ольги Кобилянської «Меланхолійний вальс» став своєрідним продовженням новели «Імпорту фантазія». Ці дві новели поєднала між собою музика, що стала символом краси й високих душевних поривань. Новела Ольги Кобилянської «Valse melancolique» була опублікована у 1898 році в літературно-науковому віснику, хоча її німецькомовний варіант написано 4 роками раніше. Можна точно сказати, що цей твір містить у собі й автобіографізм, адже у листі до Осипа Маковея 17 лютого 1898 року, з легкої подачі якого, до речі, твір був надрукованим, Ольга Кобилянська писала таке: «Прочитала сте «Valse melancolique» і знаєте історію мого життя. Це моя історія. Більше не кажу нічого». Отож, зануримося в музичну новелу, у якій доля людини, її внутрішні характеристики, життєві концепції героїнь осмислюються саме крізь призму музики. Твір розпочинається з роздумів про те, якою є роль музики в житті людини. Одна з героїнь, Марта, говорить про музику так.
Не можу слухати меланхолійної музики, а вже найменше такою, що приваблює зразу душу ясними, до танцю визиваючими граціозними звуками. А відтак, зрікаючися їх незамітно, ллється лиш одною широкою струєю смутку. Я розпадаюся тоді в чуття і не можу опертися настроєві сумному, мов креповий флер, якого позбутися мені не так легко. Зате, як пронесеться музика блиску, я подвійно живу. Обнімала би тоді цілий світ, заявляючи далеко, широко, що музика грає. Мова йде про вплив музики на душу людини, про її здатність накладати відбиток на настрій та почуття. До того ж, духовно багата, цілісна особистість, на думку авторки, не може бути байдужою до мистецтва. Музичний образ стає важливою сюжетною деталлю. Головним засобом розкриття психології персонажів стають музичні образи і музичні переживання, що створює особливу атмосферу настрою. Сюжет новели складається з кількох подій, що розповідають про неповних півроку із життя трьох жінок-інтелектуалок. В експозиції Ольга Кобилянська знайомить читачів із Мартою і Ганною. Хто ж вони? Це дівчата, які не схожі між собою, але які живуть у передчутті змін на краще. Вони постійно ведуть розмови про кохання та плани на майбутнє. Перша – емоційна, нестримна, вибухова, непостійна Ганна. Вона мріє розвиватися, належить до витончених аристократичних натур, приваблива, але часто примхлива і неврівноважена, надзвичайно талановита, живе своїм ремеслом. Я артистка і живу відповідно артистичним законам, а ті вимагають трохи більше, як закони такої тісно програмової людини, як ти, каже Ганнуся до Марти. Художниця працює над копією образу Корреджо, яку планує продати, щоб поїхати згодом до Італії. Мабуть, то і розпалювало її талант і довело, що добилася цілі. Вона цілком віддається своїй праці, а в житті культивує красу в усьому. Навіть самі викладачі називали її найкращою улюбленицею долі. І сама Ганнуся не називала себе інакше, як «я улюблениця долі». Ганна мала дуже привабливу зовнішність. Була гарна сама собою, ясна, майже попеляста блондинка з правильними рисами і дуже живими блискучими очима. Збудована була прегарно. Ганна-феміністка часто торкалась у розмовах теми незалежності жінки, переконувала Марту, що зовсім не обов'язково виходити заміж, займатися виключно господарством та виховувати дітей, адже можна жити, наприклад, лише для мистецтва.
Не будемо, приміром, жінками чоловіків або матерями, лише самими жінками. Ти розумієш? Будемо людьми, що не пішли ані в жінки, ані в матері, а розвинулися так вповні. Хоч Ганна мала досить складний характер, відрізнялася емоційною неврівноваженістю, могла згарячу наговорити неприємних речей людям, до яких насправді ставилася добре, у ній все ж здебільшого перемагала доброта й співчуття. Мартуха так відгукувалася про Ганнусю. Була незвичайно доброго серця, тут в одній хвилі кидалася, гарячилася і змагалася, а в другій була добра. Оповідь у новелі ведеться від імені Марти, другої товаришки. Вона планує стати вчителькою, готується до іспиту. Дівчина не тільки навчається, але й самотужки заробляє на життя, викладає англійську мову. За характером Марта дуже скромна, лагідна, ніжна, співчутлива, м'яка. Найбільшою радістю для неї є допомога іншій людині, догодити їй. Вона часто відчуває бажання обійняти цілий світ. Вона з цікавістю та певним співчуттям вислуховувала новітні думки, які висловлювала її подруга Ганна. Проте не надто їх поділяла. Я не була ніяким новітнім типом, не мала жодних претензій до титулу вибраної істоти. Марті набагато ближчі традиційні цінності, які її подруга-художниця якраз відкидала. Турбота про коханого чоловіка, про власних дітей, про господарство. Хоч і необхідність розвиватися духовно, цінувати мистецтво, Марта усвідомлювала. Штука – мистецтво – то великий чоловік, але я сказала би, що любов більший. Господар квартири, яку орендують дівчата, підняв плату за помешкання, тому вони вимушені були щось вигадати. Марта пропонує взяти додаткову годину англійської мови. Гануся відкидає дану пропозицію, натомість хоче продати свої образки. На це не пристає Марта, і товаришки вирішують запросити до спілки третього компаньйона. Пошуки співмешканки становлять зав'язку твору. Письменниця спочатку знайомить нас із Софією Дорошенко через повідомлення служниці, яка передає своє враження від першої зустрічі з майбутньою квартиранткою. Через такий прийом Ольга Кобилянська інтригує читача, створює враження загадковості героїні. Непривабливі деталі її зовнішнього вигляду – гудзик від пальта, що тримається на одній нитці, покусані рукавички – не справляють на героїнь позитивного враження. Але ці деталі говорять про постійну знервованість дівчини, її загнаність життєвими випробуваннями в глухий кут. Гануся противиться прийняти незнайомку ще через те, що та має фортепіано. Мартуха вирішує розпитати про Софію на годині конверзації, тобто розмовному уроці. Про Софі відгукується як про дуже порядну і гарну людину.
Марта побачила Софію на лекціях з гармонії. Її вразила зовнішність Софії, у першу чергу її класичний античний профіль. В неї чоло і ніс творять одну лінію. Тому розповідає вона Ганнусі про музику тільки хороше, хоч вона її зовсім не знає. Якщо порівнювати Софію з Ганнусею, то відразу впадає у вічі, що художниця одягається значно краще. Мала на собі пригарний темно-синій костюм, обшитий правдивими кримськими баранками, і таку саму шапочку, і нарукавок. Натомість Софія в усьому проявляє себе делікатною і жіночною. Наприклад, у воду для вмивання додає кілька крапель парфумів. Розвиток подій – це стрімке розгортання сюжету новели. Софія приходить до дівчат, щоб домовитись про поселення, і розуміє, що Гануся проти. Вона вирішує відступити і говорить, що потребує спокою, який випливає із замилування до музики і гармонії у відносинах, і мусить шукати любителів музики. У Ганни взяла добра натура. Вона просить приєднатися Софію до їхнього товариства та перенести симпатію свою на них. Третього дня дівчата сиділи за одним столом і споглядали на інструмент, чорний, з дорогого дерева, прикрашений на краях арабесками. Софія заграла. Кімната наша стала мінитися. В неї напливали лагідно, одностайними хвилями, один по другим, один по другим звуки. Все звуки й звуки, хвилюючи сильніше й слабше, піднімаючись високо й спадаючи знов, заповняючи широкий простір собою, повторяючися, змінилися незамітно в красу. І вона поривала, не голосною перемагаючою силою, лише самою ніжністю і м'якістю. Перемагала, приманюючи звучними барвами, а чуття віддавалися їй, потопаючи в ній без жалю. Софія Дорошенко – дуже тонка і складна натура, обдарована музикантка. До речі, це єдина героїня, яка має прізвище. Її доля непроста. Батько помер, мати хвора, безпомічна, в інвалідному кріслі, їй доглядає рідний брат, який допомагає матеріально Софії. Ганна та Марта припускають, що є ще якась причина для смутку – кохання. А й дійсно, у музикантки був наречений, який несподівано утік. Був і нема. Одружився із донькою якогось багатого броварника, щоб тільки забути Софію. У якийсь момент він усвідомив, що вона як людина мистецтва лише для любові, але не для створення родини. Та йому не вдається забути музикантку, вони тричі випадково зустрічаються, але Софія вважає своїм єдиним коханням фортепіано і грає.
Її вальс змінюється. Почала злегка, граціозно. Перша частина весела, друга змінилася – неспокій. Грала більше як півгодини і закінчила акордом несамовитого смутку. Доля готує випробування для Софії. Помирає мати, а дядько відмовляється оплачувати навчання дівчини в консерваторії Відня. Софія виливає свій смуток у мелодію. Грала свій вальс, але так, як ніколи. Кульмінаційний момент новели – тріснула струна фортепіано. Думали, що резонатор, але ні, струна. Софія знепритомніла. Лікар вже не міг нічим допомогти. Розв'язка твору трагічна. Софія помирає від серцевого нападу. Зворушення, яких зазнала, були засильні і наступали заскоро одне по другім, щоб їм могла опертися її фізична сила. Побороли її. В епілозі стає відомо про кілька років життя героїнь після Софіїної смерті. Ганна продала картину, над якою працювала майже рік, тож мала кошти на подорож до Риму, осередку образотворчого мистецтва. Повернулася через 3 роки з дворічним сином, якого вирішила виховувати сама, без чоловіка. Марта щасливо вийшла заміж за професора. Їхній син вчиться грати на фортепіано Софії. Але Марта не може слухати меланхолійну музику. Вона не може позбутися думки, що саме музика позбавила життя Софію. Одною однісінькою, тонесенькою струною вбила її. Отже, «Valse melancolique» Ольги Кобилянської – твір особливий. За словами літературознавиці Соломії Павличко, він став маніфестом українського модернізму. А професорка Світлана Жила припускає, що три панночки в цьому творі символізують єдність трьох мистецтв – слова, музики і малярства. Ольга Кобилянська зуміла дуже тонко передати синтез мистецтв і певну співдружність носіїв талантів та їх шанувальників. Отже, перегорнута остання сторінка музичної новели Ольги Юліанівни Кобилянської «Valse melancolique», центральним образом якої є музика. Слухайте класичну музику, читайте твори, автори та авторки яких втілили музику в прозі та в яких музика стала головним персонажем. Читайте, слухайте, насолоджуйтесь. До зустрічі на наступних уроках української літератури. З вами була Наталія Вінницька.
Проєкт «Вчися вухами» творить громадська організація «Смарт освіта» за підтримки EDUCO Foundation.